У Чернігові горіла будівля 10-ї школи, в якій з 2018 року не навчаються діти через аварійний стан приміщення. На місці подій працювало 30 пожежників. Про це Суспільному повідомив заступник начальника оперативно-координаційного центру ДСНС в Чернігівській області Олексій Чалишев. За його словами, повідомлення про пожежу на вулиці Олександра Мацієвського надійшло до оперативно-координаційного центру сьогодні о 12:08. Дітей всередині будівлі не було. Загорівся другий поверх, вогонь почав перекидатися на дах будівлі. За 40 хвилин пожежу локалізували. Травмованих немає.
На місце виклику було відправлено 9 одиниць техніки, 30 чоловік особового складу. Причина поки встановлюється, але не виключена необережне поводження з вогнем невстановленої особи.
У Національній поліції області повідомили, що за фактом пожежі відкрили кримінальне провадження за статтею 270 порушення встановлених законодавством вимог пожежної безпеки. Триває розслідування.